Відео до кіна познімаємо. От. Варто було сюди заїхати? О.
Ну, не хотіла, да? Ну, я хотіла, думаю, і вези куди ти вважаєш нужним. Тільки ж по машині, щоб тобі не було.
Це машина, то машина. Головне, щоб клієнт був задоволений. В Колі девіз який? Prime taxi, задоволені всі, правильно? А машина — це є роботяга, то й моя кормителька, най терпить. Я ж в неї бабла вкладаю, вкладаю. <laughs> Най терпить, ні? А гладить я маю кого вдома. А ця нехай терпить. О, направо це є Сколівський район. І ви якраз отуда по тій трасі можна так між двома перевалами проїхати на Захар Беркут. На Захар Беркут. З цієї сторони маєте Дрогобицький район. Прямо, якщо виїхати, ми виїдемо на Стрийський район, там на бруківочку, і справа то, що ви знімали, це є Сколівський район. От такі красоти.
Ми гості тут, у цьому світі, і в кожного в гостях своя дорога, де серед спеки мрії тануть, ми як пелюстки серед квітів, що в'януть, знову розквітають.
Ну, тут кабеля, наверное, потужні.
Так, так, звичайно. Зліва є зараз від нас Сколівський район, а туди вже внизу Стрийський район, а тут справа.
То раптом темрява і страх. Живіть завжди сьогодні, зараз, назад не буде вороття.
Це там самий в куті, самий великий.
Це не біда, це
Березнячок. І зараз будемо по тих дебрях, по яких ми піднімали, спускатися. Тут теж грибочки можна збирати, березнячок є.
Нема кінця, нема початку. Сприймаєм все, що є в цю мить.
Бо зимою я тут з одними клієнтами їхав, то я не доїхав. Вони пішком в один раз.
Де є життя, там є
Яка береза покручена, цікава, ні? Як її життя, як українців покрутило.
Сузір'я, то раптом темрява і страх. Живіть
Не кожен хоче сюди їхати. Навіть з таксистів висидять там внизу. Хочете, та йдіть пішком. Ну.
Я б сказав,
<laughs>